Ганна Ізваріна – переселенка з Лисичанська Луганської області. Свою домівку разом із дочкою та чоловіком залишила навесні минулого року.
Ми виїхали у березні двадцять другого року, так як мій чоловік прикордонник, військовий на той час був, і ми місяць були вдома. Я лікар-стоматолог за фахом, тобто ми ще місяць, е, ну, якось лікували людей, поки була змога. А потім вже було небезпечно, бо чоловік від'їжджав уже до Попасної для несення служби, і треба було виїжджати, бо вже було не, ну, були обстріли, вже не були проблеми там з їжею, з водою, з газом, світлом. Ну, тобто такі вже питання битові, які я не, не могла вирішити з дитиною.
Спочатку Ганна з сім'єю перебувала на заході країни, а півроку тому вони приїхали в Суми. Нині чоловіка Ганни Ізваріної за станом здоров'я визнали непридатним до військової служби.
І було прийнято рішення виїхати.
Сама жінка нині не працює.
Хотілося б, звісно, повернутися до праці, тобто займатися своїм ділом. І е, для, в перспективі ми з чоловіком розмовляли про те, що якщо ми не повертаємося до Луганської області, тобто ми ж не знаємо, як, коли буде деокуповано. Якщо будемо залишатися, ну, в Сумах там, чи в іншому якомусь місті України, звісно, що будемо щось думати по поводу там якогось, може, там, бізнесу або якогось там е, роботи. Ну, це, це питання відкрите. Да.
Про проєкт «Територія відновлення та розвитку» з підтримки ветеранів та їх сімей жінка дізналась із соцмереж та зареєструвалась там.
Такі тренінги і такі програми, вони ж дають, по-перше, комунікацію, тобто ти знайомишся з людьми, ти обмінюєшся якимось своїм досвідом, ти чуєш досвід інших людей, да? Ти спілкуєшся, і для це якийсь поштовх для того, щоб йти далі. Ти відчуваєш, що ти не один, по-перше, цей, з цією проблемою, і ти, е, є люди, які тебе підтримують, і які е, теж стикнулися з цією проблемою і якось її вирішили.
За інформацією регіональної менеджерки проєкту Ірини Гладкої, він є пілотним для одинадцяти регіонів країни, серед яких і Сумщина.
У нас тільки одинадцять регіонів можуть приймати на сьогоднішній день участь.
Набір учасників нині завершено.
По двадцять осіб ми набираємо з кожного регіону, але заявок ми отримали набагато більше. У нас понад двадцять осіб з кожного регіону. Київська область взагалі там сягнула, да, за сорок вони набрали, і при тому, що їм раніше вже закрили цю заявку. Вимоги це від вісімнадцяти років і далі. Людина, звісно, що працездатного віку, і це можуть бути як військові, так і члени їх родин, батьки, подружжя і діти.
Усі тренінги відбуватимуться онлайн. Перший етап з психологічної допомоги ветеранам та їх родинам стартує п'ятнадцятого серпня.
Всі, хто до нас Потрапляють учасники, вони пропрацьовують наші фахівці, психологи, вони все повністю підготують для кожного, буде як програма загальна, так і буде для деяких ветеранок і ветерана, ветеранів індивідуальні. От в індивідуальних це вже ті випадки, коли людині треба більше уваги, коли треба буде з ними пропрацювати оцю проблем, проблематику, яка буде виявлена. І тільки після цього ми зможемо вже переходити до другого етапу навчання. Це буде вже працевлаштування, ейч ар-спеціалісти.
Наступним етапом будуть курси для тих, хто хоче працевлаштуватися. Учасників навчатимуть писати резюме та проходити співбесіди. Далі тренінги для тих, хто хоче відкрити власну справу.
По власній справі в нас буде повністю допомога, як написання бізнес-планів, знайти натхнення, да, на роботу цю, де шукати цю ідею. Тобто все з самого початку. Потім ми будемо шукати разом гроші, а потім ще будемо допомагати все ж таки менторським складом людей допомогти і цю власну справу започаткувати. Тобто наша задача підвести настільки максимально людину до того, да, моменту, щоб людина все ж таки відкрила власну справу чи працевлаштувалася і проконтролювати, щоб людині допомогти підставити.
У підсумку оберуть десять учасників з найцікавішими ідеями власного бізнесу, яким обіцяють допомогти в його реалізації.
Цей проект буде тривати до кінця листопада, ну до кінця року, скажімо так. Ми маємо його виконати і далі будемо вже все ж таки дивитися в напрямок його масштабування, щоб це був вже не як пілот, а я і по всій Україні, по тих решті регіонів, які не потрапили на сьогоднішній день, тому що дуже великі попити з інших регіонів.
Програму «Територія відновлення та розвитку» від громадської організації «Союз ветеранів Донбасу» створено в рамках проєкту «ЮСЕЙД. Економічна підтримка України». Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини, Суми.